Сьогодні останній восьмий день нашої подорожі. Вдень різними літаками ми вирушимо до України та Ізраїлю до своїх домівок. У нас є ще трошки часу, тому, пройшовшись по Братиславі, ми направились в сторону Братиславського граду, центрального і найважливішого замку у Братиславі, який багато століть був невід'ємною частиною міської панорами. Це палац Грасалковичів, палац XVIII століття. Нині тут знаходиться резиденція президента Словаччини. Братиславський град був відтворений з руїн з 1953 по 1968 роки. Символізує понад 1000 років словацької історії, розташований на південному відрозі Малих Карпат, на кручі над лівим берегом Дунаю. Град є національним культурним пам'ятником, він є домінантою міста, з якої відкривається чудова панорама. Білосніжний замок височіє на пагорбі над Дунаєм. Братиславський град – один із символів Словаччини. На цьому пагорбі почалась і продовжується історія країни. Сьогодні у колишньому королівському замку знаходяться парламент країни та історичний музей. Братиславський град – популярна туристична пам'ятка Словаччини. Після відновлення бароковий сад став одним з найкращих садів Братислави. Апідум – так називалось давнє кельтське місто, що знаходилось на історичному пагорбі майже 4,5 тисячі років тому. Пізніше на пагорбі розташовувались римські фортифікаційні споруди. Вони були частиною потужної оборонної системи на кордоні Римської імперії, що проходила по Дунаю.
Від стін граду також відкривається гарний вид на річку Дунай та лівобережну частину Братислави Петржалку. Вдалині видно вітряні електростанції, які знаходяться за кордоном на території Австрії. Протягом IX століття на пагорбі виросло важливе великоморавське слов'янське місто Преслауспурч. За угорської влади Братиславський град став прикордонним укріпленням. Тоді місто отримало назву Пожонь, яке угорці використовують дотепер. У період окупації Османською імперією Угорщини з 1529 року протягом майже 300 років Братислава була тимчасовою столицею Угорщини. У Братиславському граді розміщалась резиденція угорських королів. Це кінна статуя Святоплука, князя Великої Моравії, який правив країною 23 роки. Роки життя 846-894. За його правління Великоморавська держава була найпотужнішою, мала найбільше за розміром території, що займали землі сучасної Словаччини, Чехії, Угорщини, півночі Хорватії. З 14 століття Словаччина знаходилася у складі Австро-Угорщини аж до її розпаду у 1918 році. У цьому ж році Словаччина об'єдналася з Чехією та Підкарпатською Руссю і була утворена держава Чехословаччина. Після перипетій ХХ століття у 1993 році під час мирної Оксамитової революції утворилася Словацька Республіка. На цьому наша подорож завершилась. Давайте пригадаємо деякі її моменти.